Доброго дня, вітаю, <clears throat> шановні друзі, ви на каналі ДніпроАгроКом. До вашої уваги хочемо представити, представляємо точніше, дзеркала уніфіковані до <clears throat> кабіни або ЮМЗ, або МТЗ. Ну, тут все просто, матеріал пластик. Ось розміри 60 на 25. Ще до них є кріплення. Кому цікаво, звертайтеся. Тут все просто. Вітаю за те, що дивитесь наш канал, що підписуєтесь. Ще хочеться сказати, у кого є додаткові запитання, пишіть. Ми відповімо на кожен. Це не стосується, можливо, цієї конкретної запчастини, які ви бачите на відео, але всі запчастини до ЮМЗ, МТЗ, які є у нас в наявності, на нашому складі, ми з задоволенням вам представимо, проконсультуємо, допоможемо. Всім дякую за просмотр. Гарного дня, вітання і слава Україні!